Проблема статусу свідомості та її основні ознаки. Однією з найбільших таємниць світу є людська здатність усвідомлювати, розуміти дійсність, тобто людський інтелект. Він вражає своєю красою та могутністю, невичерпністю та універсальністю. В цілому якісні особливості людського інтелекту окреслюють терміном свідомості. Тому питання про сутність свідомості, її виникнення та можливості століттями хвилювало кращих представників людства, надихало на пошук та творчі злети. Музика, поезія, усе мистецтво, наукові розвідки глибин сущого та інші напрями інтелектуальної діяльності прагнуть розкрити можливості людської свідомості та неповторно чарівний внутрішній світ людини. Перше уявлення про свідомість виникло у прадавні часи, коли люди дійшли висновку, що процеси, які відбуваються в їхніх головах, відмінні від процесів природи, що їхнє бачення світу, а відповідно і місце в ньому, відрізняється від тваринного. І особливі властивості приписували душі як прояву чогось надприродного. Упродовж тисячоліть людство шукало відповідь на запитання, у чому полягає сутність свідомості, як вона виникає, від чого залежать її можливості. У наш час свідому діяльність людини вивчають фізіологія, медицина, психологія, кібернетика та деякі інші науки. Найперші складності розуміння та вивчення свідомості пов'язані значною мірою з тим, що ми не можемо спостерігати явищ свідомості безпосередньо, чуттєво, не можемо їх вимірювати, досліджувати за допомогою різноманітних приладів. Наприклад, відомий американський нейрофізіолог Прибрам писав, що ні в якому рівні наукового дослідження мозку людини не фіксується те, що ми називаємо думкою. Хоча мозок узагалі не можна досліджувати інакше, ніж виходячи із тези, що він є орган думки та свідомості. У зв'язку із зазначеними інколи висувають досить радикальне твердження про те, що свідомості як особливої сутності взагалі не існує, що її можна звести або до функцій та процесів організму людини, або до її реакції нервової системи людського організму на зовнішні чинники.
Лише у ХХ столітті була видана низка праць, спрямованих на доведення того, що насправді не існує нічого такого, що можна було би назвати явищем ментальним або свідомістю. Досить поширеним було і залишається ще й у наш час тлумачення свідомості як особливої форми відображення дійсності. Якщо свідомість розглядають як відображення, то її позбавляють будь-якого онтологічного статусу, тобто при цьому вважається, що вона не виносить у дійсність нічого принципового нового. Свідомість як форма відображення дійсності наділяють здатністю лише відтворювати та перекомбіновувати наявні форми буття. Слід визначити, що для деяких наук, зокрема біологія, психологія, теорія відображення виявилася результативною. Серед основних ознак проявів свідомості виділяють особливий небіологічний тип людини, особливий небіологічний тип поведінки, використання предметів культури за їх призначенням, оперування та надання наявним або предметним змістом реальності, продукування того, що не існує, тобто творчість. Також проявом свідомості є мова або мовлення, ну і цілеспрямована дія та думок людини. Великим дивом свідомості постає те, що хоча вона не фіксується ніякими приладами та ніякими індикаторами, вона здатна фіксувати сама себе. Ця унікальна здатність називається самосвідомість або саморефлексія людської свідомості, або іншими словами думка. Можна навіть сказати так: не потрібно ніяких приладів, достатньо лише звернути свою свідому увагу на те, що відбувається всередині наших психічних процесів, задля того, щоб переконатися в реальному існуванні свідомості. Щоправда, для цього треба бути людиною і перебувати у людському способі буття. Тобто можна сказати, що для людини розвиненої, сформованої питання про існування чи неіснування свідомості постає як питання про її самоідентифікацію. І, звичайно, те, що не перебуває у людському способі буття. Таку самоідентифікацію, тобто внутрішню фіксацію свідомості, здійснити не здатне. У саморефлексії свідомості появляє себе момент субстанційної свідомості, тобто той момент, що свідомість задля свого існування не потребує ніяких зовнішніх підкріплень чи засвідчень, що вона в самій собі знаходить свою першу чи останню очевидність, що врешті і дає можливість людині поставити суб'єктом пізнання та діяльності, тобто самій та від себе продукувати свою дійову активність. З цим можна пов'язати й здатність свідомості оцінювати дійсність, судити про неї, але До цієї здатності ми звернемося в наступних питаннях. Отже, свідомість має унікальні властивості, які зумовлюють неможливістю її прямого вивчення та вимірювання. Проте вихідні ознаки свідомості дозволяють стверджувати її реальне існування, але в особливих якостях та характеристиках.